Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо хумус. Це як борщ, тільки для Близького Сходу. В кожній країні є свій рецепт. Я просто знайшов якийсь в інтернеті. Поїхали! Хумус в нас готується з нуту. Це ось такий горох. Ми його замачуємо на ніч, і він перетворюється в ось такий. Далі ми відправляємо варитися наш замочений нут десь на півтори-дві години. Він повинен стати дуже м'яким. Далі ми готуємо пасту тхині або тахині. Я не знаю, як вона правильно вимовляється, можете написати це в коментарях. Це по факту просто кунжутна паста. Спочатку обсмажуємо кунжут до золотистого кольору, щоб він розкрив свої смаки. Кунжут треба постійно помішувати, щоб він не пригорів. Наш кунжут підсмажений, будемо зараз робити з нього пасту тхина. Я ще додам одну ложку оливкової олії. За дві години нут перетворюється в ось це. Давайте робити вже наш хумус. Ще нам для хумусу треба часник. Ми його просто подрібнюємо. І нам треба подрібнити кмін. Підсумовуючи, нам для хумусу треба варений нут, часник, лимонний сік, паста тхині та кмін. Ще один секретний інгредієнт – це лід. Хоча я не знаю, чому він секретний. Починаємо взбивати. Далі поступово додаємо наші інгредієнти і все робимо на смак. Я це роблю перший раз, тому я не знаю точних грамовок. Подавати хумус ми будемо з овочами – морква та огірки. Ну ось наш хумус і готовий, тому давайте куштувати. Мгм. Мгм. Це такий лагідний хумус. Якщо хочете рецепт з пікантністю, то пишіть в коментарях, я обов'язково приготую. Я не знаю, що казати про хумус, це дуже смачно, і якщо ви не їсте м'ясо, то це для вас must have. В основі хумусу це нут, а нут це звичайний горох. І саме спеції роблять з хумуса хумус. О! Ну а я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!